Гав-гав. Дівчата, гасіть світло, бо собака боїться до хати. Тільки щоб свічка горіла.
Все, не можу.
Всі ворожбу нам зіпсували.
А чим вам наш пес поганий? І злий, і волохатий, і ваші пісні Андрійчики їв.
Та він же хотів всіх розпожаліти, та живіт замалий.
Дівчата, голубоньки, ні один пес до вас в хату не хотів йти, а хіба ще гірший? Ніхто би вас тут не посватав, а я хоч тут і зараз.
Ой, баламути! А чи справді калита? Це ми зараз перевіримо.
Ой, і розвеселили ви мене, що про калиту забула. Ой, та вона вже спеклася. Рум'яна та ясна на весь світ прекрасна.
Хлопці, а хто цього року вас за пана Калитинського?
Микита!
Точно, Микита ж минулого року переміг.
І так, правила цієї гри знають усі, пояснюю тим, хто не знає. Хлопці стоять по черзі і будуть кусати калиту у черзі. У черзі. А, завдання па- пана Калитинського захистити калиту, а завдання хлопця вкусити її. Але чіпати калиту руками не можна, можна кусати тільки зубами. І так, пан Калитинський вже прив'язав калиту.
Та ні.
Так, я готовий. Калита на почесному місці. Починаємо.
Добрий день вам, пане Калитинський.
Доброго вечора і вам, пане. А куди це ви їдете?
Їду калиту кусати.
А я вам не дам.
А я таки вкушу.
Доброго дня, пане Калитинський.
Доброго вечора і вам, хлопе. А ви звідки?
Я тутешній, прийшов косити калиту.
Доброго вечора вам, пане Калитинський.
Доброго вечора і вам, хлопе. А ви куди їдете?
Я йду калиту кусати.
А що везете?
Я везу міх.
А що в міху?
Сміх.
От тоді давайте засміємося.
Хватить реготати, коли потрібно калиту кусати. Оце так парубок.
Це ти молодець.
А всіх, всіх переміг.
Наступного року у нас паном Калитинським будеш.
Добре.